Друзі, вітаю на каналі. В одному з попередніх відео показував, як випускаю в дику природу своїх цесарок, які в мене жили рік. А відео набрало дуже багато переглядів, багато вподобайок, дуже багато коментарів. І люди ж цікавляться подальшою долею тих цесарок. <clears throat> Всі запитують, що там з ними. Справа в тому, що багато людей писали, що е, там навіть тижня вони не проживуть, їх поїсть лисиця, а, що їм не буде що їсти, адже вони їли в домашніх умовах з годівнички. А також люди пишуть, що в принципі ці птахи не можуть жити в наших умовах, що вони родом з Африки, що їм тут, ну, взагалі не буде життя. А, так от, пройшло два тижні, і я хочу поїхати їх провідати, показати вам, розповісти, заспокоїти, тому що мій друг е, мені казав, на території якого ми їх випускали, що вони не дуже хочуть відходити від того місця. Вони там ходять з баранами, там пасуться барани, вівці, тобто все там в порядку з тими цесарками. В баранів є годівничка, цесарки її використовують в якості сідала, ночують на ній. А також хотів би відповісти на такі питання, як що, що цесарки будуть їсти, чи не вмруть вони з голоду. Друг випускає фазанів в природу, ну, розмножує, інкубує яйця, випускає фазанів. Це я також в тому ж відео показував. <clears throat> Так от, він підгодовує тих фазанів і в тому числі підгодовує цесарок. Тобто з голоду вони не вмруть. З приводу лисиць, територія огорожена, навкруг території є собаки, щоб туди потрапила лисиця, дуже мала ймовірність. Тобто, більш за все, що лисиці їх не поїдять, хоча це природа, це життя, всяке буває, ніхто не застрахований, скажімо так, але досить мала вірогідність, щоб туди потрапила лисиця. А зараз їду до цесарок, все детально покажу, а ви, в свою чергу, <clears throat> напишіть, що в принципі думаєте з того, що з приводу того, чи можуть ці птахи жити в Україні, тому що багато людей мені написало, люди стверджують, що дійсно бачили їх в дикій природі в Україні. Напишіть, буде дуже цікаво. І також, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку, дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож, всім дуже вдячний, продовжуйте в тому ж дусі. Я, в свою чергу, буду старатись знімати більше цікавого, корисного контенту.
Приїхав до друга, зараз буду йти до цесарок, але в першу чергу хочу зайти до фазанів, дуже вони мені подобаються. Покажу, як вони живуть. В минулому відео просто біля вольєра знімав, а це вже хочу зайти прямо у вольєр. Ось такий красень. Це самець. Сіренькі то самки. О, до речі, ось чуть не наступив, знесли яйце. Друг їх збирає, кладе в інкубатор, інкубує, підрощує пташенят і випускає в природу. Ось так вони харчуються. Кидає їм травичку. Ось це молодий фазан, в нього хвіст такий гарний. Дуже красивий окрас, на сонці переливається. Можливо, видно. Ось цей фазан старий. І до них періодично прилітають дикі фазани. Більш за все, що ті, яких раніше випустили з цього вольєру. Ось один тільки що ходив, зараз спробую зняти, він тут за межами вольєру ходить. Це фазан мисливський, кому цікаво. Напишіть, що думаєте з приводу цих птахів. Дуже гарні.
Ось до тих фазанів, що в вольєрі, прилетів дикий фазан. Вон він полетів. Не знаю, видно чи не видно. Також дуже гарний. Якраз такий же самий, як в тих, що в вольєрах. Просто це один з тих, що вже випустили на природу. От він прилітає провідати родичів. Нарешті підходжу до цесарок. Зараз покажу, як вони тут живуть. Хоча вони дуже добре літають, вони з цієї загорожі нікуди не хочуть летіти. Тут їх годують. Так, як тут? Тут в них ставочок, вода, зелень. Вони ходять разом з баранами. Вон фазан дикий кричить. Ось одна за межею вольєрчику. Ну тут взагалі територія дуже велика. Це просто такий невеличкий вольєрчик для баранів. А, але цесарки хоч можуть по всій території літати, їм воно не потрібно. Тут їх годують, ось на цій годівничці вони ночують. Вон ще одна бачу за межею вольєрчика. Ось такий став. Десь тут друг казав, в них вже є якесь гніздечко, вони там яйця несуть. Я не запитував, де саме. Ось така досить велика територія. Я думаю, що їм тут набагато краще, ніж в неволі у вольєрі. Вон лебідь плаває на ставу, зараз покажу. Дикі качки літають. Вон качки полетіли, не знаю, видно, не видно. Лебідь літає. Плаває, плаває, качки полетіли. І ось цесарки разом з баранами ходять. Побігли баранчики. <laughs> Ось. Кричать, як завжди.
Ось одна за межею вольєру. Гарна територія. Мені подобається, що вони на волі. О, полетіла, перелетіла. Ну, взагалі без проблем. Вони себе тут досить комфортно почувають. І, до речі, є коментарі, люди залишали, запитували, як будуть цесарки зимувати, адже вони теплолюбиві. По-перше, хочу сказати, що я їх не заганяв у, з вольєра, у мене був вільний доступ до вольєра. Не заганяв зимою з вольєра в сарайчик. Вон лебідь поплив. А, тобто вони, частина їх заходили на ніч у сарай, у сарай зимою, частина просто сиділи у вольєрі. Там є таке місце, якби сідало в них було. Вони там просто сиділи. Тобто вони спокійно зимували в мене е, і на вулиці, у вольєрі. Я їх примусово не заганяв. А, по-друге, якщо вони нікуди не втечуть з цієї території, е, будуть тут, то друг казав, що візьме під свою опіку або до своїх птахів десь в якийсь вольєрчик, ну, або буде якийсь шалашик для них. В принципі, там для баранів є такий шалаш, можливо, вони будуть там зимувати. Ну, то вже на їх розсуд, як захочуть самі цесарки. А то, що їх будуть годувати, їх годують, тобто з голоду вони не вмруть, різне зерно дають, їдять різну зелень. Ну, тобто, в принципі, з приводу цього можете бути спокійні, їм досить комфортно. Ну і в принципі все. А, <clears throat> я думаю, огляд вдався, провідав птахів. Кому сподобалось, залишайте якісь коментарі. Також, якщо хочете, щоб я в майбутньому про них щось знімав, показував, також пишіть. Буду знімати, якщо буде достатньо коментарів, якщо людям це цікаво. Наразі все. Підписуйтесь на канал, не забувайте, я стараюсь для вас знімати контент. А ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі в інших відео. Слава Україні!